Шовковський пропустив гол від колишньої дружини. Голкіпер київського «Динамо» зізнався у соцмережі, що екс-кохана дизайнерка Ольга Альонова викрала у нього доньку. Жінка нібито незаконно вивезла спільну дитину за кордон. Зв'язок із семирічною Сашою чоловік втратив ще десять днів тому.
С двадцать четвёртого февраля Аленова перестала отвечать на мои звонки и сообщения. Телефон моей дочери тоже не отвечает. На вопрос, когда Сашенька последний раз посещала занятия, мне сообщили, что ребенок перестал ходить в школу и причина ее отсутствия неизвестна. Ее нет и по месту проживания.
Про викрадення доньки футболіст уже заявив у поліцію. Певен, екс-дружина могла вивезти Сашу до Італії, де влаштовує нове особисте життя. І каже, дозволу на перетин дитиною кордону він не давав.
Віза для виїзду до держав Шенгенської угоди у моєї доньки закінчилась. У грудні дві тисячі п'ятнадцятого року Альонова, всупереч нашим домовленостям, вивезла нашу спільну доньку до Італії та вимагала надати їй дозвіл на оформлення довготермінової візи. Дозвіл на оформлення нової візи своїй доньці я не давав.
Цей конфлікт вже не перший у стосунках відомого екс-подружжя. Днями скандал стався між Олександром Шовковським та його колишньою тещею. Мати Ольги Альонової заявила, що футболіст разом із кількома чоловіками без попередження увірвався до спільного заміського будинку, забрав свої речі і таким чином нібито довів жінку до гіпертонічного кризу. Подружжя Шовковського та Альонової офіційно розлучилося кілька місяців тому. І тоді ж стало відомо про нове кохання футбольного капітана. Головний динамівець зустрічається з підприємицею Мариною Кутєповою. Остання, до речі, теж скаржиться, що не бачить своїх дітей. Вже рік нова кохана Шовковського судиться з колишнім чоловіком-мільйонером за право виховувати спільних із ним доньку і сина.